Свекруха молила мене, аби я вернулася до її сина, називала донечкою і каялася в усьому, що натворила. І от я думаю, чи погодитися на це заради сина, Петрового сина. Ми з Петром зійшлися вже під сорок, бо обох невдалі шлюби за плечима і діти від цих шлюбів. У Петра вже підростав тринадцятирічний син, і я дуже довго думала, чи прийняти чоловіка з сином. Просто у мене донька, і я не знала, як вони уживуться. Ще мене хвилювало те, що мати Василька його покинула і вела асоціальний спосіб життя. Вона то верталася в родину, то йшла, і кожного разу це супроводжувалося тим, що під впливом оковитої підпадав і Петро. Коли ми зустрічалися, то чоловік якраз зав'язав, і скажу вам, що був чудовим чоловіком, господарем та людиною. Я подумала, що мало що може в житті трапитися, і я не якась там свята та багачка, тому дала обом шанс. Жили ми в мене, бо Петро до цього часу проживав з матір'ю, і потім я почала розуміти, чому така доля склалася у нього, бо мати влізала в кожну дрібничку, які штори у мене на вікні, що готувала на вечерю, на які теми говорю з Петром. І це все було неправильним, і треба було слухатися її та заглядати їй в рота. Звичайно, що я не потерпіла такого в своїй квартирі і дуже ввічливо її попросила не приходити несподівано до нас. Тепер я розумію, що чим далі я тримала свекруху від себе, тим ідеальнішим був образ попередньої невістки в свекрушиній голові. Ми вже жили три роки разом і доволі непогано, разом відпочивали, разом планували справи на вихідні, розподіляли обов'язки. Аж тут помітила я, що став Петро сам не свій і часто приходити пізно. Коли я почала випитувати, що та як, то виявилося, що мати його потребує піклування і просить його заходити після роботи. І так там теж випадково з'являється його перша дружина, яка проситься назад в сім'ю. Я тільки з цього посміялася, але не варто було. Мати капала по краплині, казала, що Василька ніхто так не полюбить, як рідна мама і тато, що Богданка змінилася і все у них буде чудово, вони знову заживуть всі в її квартирі, а не в такої, як я. І одного дня від Петра я відчула запах і не стала робити поблажок. Сказала, що або він бере себе в руки, або йде геть. Він обрав другий варіант, наговоривши мені багато чого з того, що вклала йому в голову його мати. Я подумала, що гірше мені точно не буде, бо я маю де жити і хай собі роблять, що хочуть. Шкода мені було, звичайно, але раз Петро не має своєї думки, то я вже нічим не зараджу. Я сказала Василькові, що він може до нас приходити, як захоче, і на тому було по родині.
На щастя, дитина до нас приходила доволі часто, і я розуміла, що не все так гладко, як собі уявляла свекруха. Петро і Богданка взялися до праці в два горла, і тепер вже стара жінка не знала, як має переночувати ніч. Я зовсім не шкодувала свекруху, адже вона цього хотіла. Мені було шкода тільки Василька, який все це бачив. Дійшло до того, що дитина в мене жила, і я вирішила, що маю отримувати від Петра гроші, не все ж йому з жінкою спускати, бо дитині потрібен одяг, їсти. Зайшла я в ту квартиру і побачила Петра в усій красі. Я не знала цього чоловіка, що на мене дивився. Свекруха мені так втішилася і почала жебоніти, що Богданку вона виперла, і тепер справа за тим, щоб привести до тями Петра. Донечко, не кидай його на призволяще, бо пропаде. Ти ж з ним жила, ти ж його знаєш, він добрий чоловік, тільки трохи над ним постарайся, і все буде у вас добре. Як я жалкую, що впустила ту Богданку в квартиру, думала, що так буде краще для всіх. І от що робити, бо не думаю, що свекруха зміниться. Підпишись, підтримай українськомовний контент.